Вітаю вас, любі мої! Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, наша сьогоднішня спільна робота дасть нам розуміння, яким може бути надалі розвиток подій для України. А саме дивимося сьогодні липень. І головне питання, звичайно, стан військових дій, що буде планувати ворог, які плани в України і можливі результати. УКРАЇНА. Росія. І загальні результати місяця. Плани України. Знаєте, така карта от показує буквально таку природу українців. Працьовитість, завзятість і здатність продовжувати свою справу важливу. При цьому ще вісімка пентаклів – це карта майстерності, карта отримання результату, над яким працювали довго. Вочевидь, планується, що в липні події будуть йти, скажімо так, в тому ж руслі, але є бачення, розуміння, що найближчим часом ситуація буде змінюватись, тому що вже є сили, вже є досвід. Не знаю, давайте візьмемо ще одну карту чи дві. Уточнимо. Король жезлів. Це той персонаж, який дуже чітко знає, чого він хоче. Це вже остання карта в цій масті. І вона про те, що вже справді є достатньо знань, достатньо сил, достатньо потенціалу. Це вже така свого роду пікова точка. Далі буде щось нове. Ну, це плани. Головні події липня для України показує двійка жезлів. Це про паузу, зупинку. І це буде, скоріш за все, викликано тим, що потрібно буде щось осмислити, обдумати. Це, як, знаєте, осмислення всього того, чого досягли, коли є перші результати, але потрібно зрозуміти, як діяти далі. Додаткова карта Анант. Це специфічний аркан у цій колоді, і він показує теж на паузу і на початок чогось абсолютно нового. Але на відміну від дурня, який говорить про активність, Анант – це як пустота, як така точка, де тільки-тільки щось зароджується. Хочу вам сказати, що Кілька розкладів було до цього, здається, на перемир'я і на літо. Можете подивитись, кому цікаво, в списках відповідних. Так ось там теж була вказівка на те, що якщо не відбудуться якісь важливі зрушення в травні, які можуть вплинути на хід війни, то, скоріш за все, вони відбудуться в серпні, але початок їх буде закладено саме в липні. І я бачу зараз, що це саме підтвердження тієї історії. Давайте побачимо, які будуть результати липня для України. Що я скажу? Старший аркан «Світ» – це дуже добра карта. І сенс цього аркана в даному випадку дуже добре вкладається в те, що ми проговорили до цього, в тому плані, що вона теж вказує на успішне досягнення в таких справах, над якими працювали дуже довгий час. І на те, що цей період уже підходить до завершення. І зараз можна очікувати уже найближчим часом, скоріше за все, там місяць-два, що ситуація зміниться, почнеться щось абсолютно нове. Крім того, світ може вказувати ще і на світові процеси, наприклад, на якісь зібрання, зустрічі, рішення важливі. І ось трійка кубків, власне, показує, що справді в липні можуть бути зустрічі з однодумцями, з партнерами, з тими людьми, які притримуються однакових цінностей. І результати цих зустрічей, цих рішень будуть позитивними для України. Можливо, ми будемо в очікуванні саме оцих рішень для того, щоб рухатись далі. І подивіться, як цікаво промальована ця трійка кубків в цій колоді. Є ціль і немає перепон. Загалом виглядає так, що по завершенню липня ми будемо мати результати дуже цінні, дуже важливі у питаннях війни. І ще хочу додати, що, можливо, в липні ми ще про це не будемо все знати до кінця. І ще потрібно буде деякий час потерпіти. Знаєте, Верховна Жриця, яка тут виходить в цьому міні-розкладі квінтом, якраз про це. Тобто липень ще такий час, скоріше, знаєте, як підготовчий. Що Росія? В планах двійка пентаклів. Цікаво, що тут, бачите, немає ніяких глобальних мрій, скажімо так, аби втримати баланс, аби втриматися в тому положенні, яке в неї є на зараз. Причому в таких обставинах, коли кожного дня може щось змінитися.
Сімка мечів показує, власне, липень. Цей аркан вказує на персонажа, який думає, що він хитріший інших і обов'язково вхопить те, що йому потрібно. Як кажуть, не миттям, так катанням. Ще тут можуть іти акценти на спецслужби, на терористичні атаки, на таємні операції, на зрадників. Але вони не враховують всі фактори, через те можуть нести втрати. Не можуть все-таки ще не зробити повторний акцент на зрадництву, тому що десятка мечів – це теж про це, так як і сімка мечів – це підлість, зрада. Це взагалі десятка мечів, така карта, знаєте, як дно, уже все. Остання крапка. Безсилля, втрати. Візьму ще карту, що це значить для Росії. Ну, от, скоріше за все, це буде стосуватися саме її. Дев'ятка жезлів, карта втоми, вона зранена, вона вже стікає кров'ю, але огризається. І намагається знов-таки робити вигляд, що вона ще сильна, буде підлі атаки влаштовувати. Поки так. Позиції в Росії набагато слабші за українські. Давайте подивимось, який же вони отримають результат. Результат туз мечів. Цікава карта, дуже часто вона малюється з вінком, з таким, тут теж на цій карті, до речі, він є. І через це часто вважається картою переможних рішень. Причому таких, знаєте, неочікуваних, коли різко змінюється ситуація. Але тут питання саме треба уточнювати, що це значить для Росії безпосередньо. Ну, король жезлів – це про владу. У них можуть відбуватись якісь цікаві події саме у владі. Ці карти можуть навіть вказувати на захоплення влади військовими. Але враховуючи, що у них Путін сам такий бігає з мечем, <laughs> не знаю, куди його примінити, то давайте візьмемо додатково, що це значить ці карти. Ну, цікаво, знов-таки, дивіться, виходить Анант, якого ми вже проговорювали недавно по Україні, Росії, це результат. Це як найтемніше місце перед початком чогось абсолютно нового. До речі, туз мечів – це теж про абсолютно нове. Щось таке, що з'являється неочікувано. Якась ідея, якась різка дія. Думаю, що ми побачимо в липні дещо цікаве в Росії.
Ну, ось я взяла ще одну карту. Тепер вийшов старший аркан. Закохані. Це може бути про домовленості, про бажання перемир'я і так далі. Ну, звичайно, в такому короткому розкладі ми не можемо це все стверджувати. Але дивіться, які карти виходять. Паж кубків, Верховна Жриця і далі, далі, ну, от можете бачити, імператор. Але розвиток подій досить позитивний. Найперші карти, звичайно, найважливіші. Ця карта може вказувати про домовленості, про знаходження спільної мови. Паж кубків – це теж такий персонаж миролюбивий. Тут карти вказують на якісь таємні справи у владних структурах. Ну, таке враження, що вони можуть дозріти знову до якогось етапу, наприклад, мирних перемовин. Так чи інакше, події липневі мають бути на користь Україні. Загальний результат імператриця. Така карта, звичайно, одним словом не підведеш висновки по війні, тому що вона зазвичай показує розвиток, можливість контролю і взагалі такий позитивний напрямок початої справи. Ну, нас цікавить, звичайно, завершення війни. Будемо розвертати цей аркан, що в даному випадку ця карта значить для України, для Росії. Ну, бачите, щось в Росії почнеться абсолютно нове. Дуже цікаво, що ці дві карти пов'язані між собою, як мати з дитиною. Тобто там може зароджувати щось абсолютно нове, ми вже про це говорили. І це буде надзвичайно суттєво впливати на війну в Україні. По Україні король кубків. Ви бачите, навіть по самому аркану промальовано таке розслаблення. Але тут треба розуміти ще, що цей персонаж може бути маніпуляцією, тобто можуть запускати якісь історії іззовні, в засобах масової інформації, якісь фейки. Тобто така, знаєте, сказати, що це прямо рицар мечів. Це теж про інформацію, про новини неочікувані. Ну, цікавий дуже розклад, друзі мої. Сподіваюсь, що справді На дні сімка пентаклів, шістка кубків і четвірка жезлів. Можуть повернутися до тих питань, які були зупинені на певний час, і до чогось домовитись навіть. Цей аркан четвірка жезлів – це теж і про перемир'я, і про кордони, і про зустрічі успішні, які вже відбувалися раніше, але були чомусь зупинені. Добре. Давайте подивимося. Візьму іншу колоду. Golden Tarot, теж дуже люблю її. Подивимося з вами загрози і успіхи України у липні. Карти пропонують мені працювати з перевернутими арканами, але я сьогодні трошки втомлена, не виспалась. Сьогодні ці атаки знов. І знаєте, любі мої, я просто дивуюся, жодна нація, жоден народ не зміг би витримати те, через що зараз проходить Україна. Мабуть, потрібно було, щоб саме ми стали таким щитом. Так, дивимось. Україна в липні. Так, Україна. Першу подію вказує король монет. Це такий поступовий рух у заданому напрямку. Не відступаючись, потихеньку, повільно просуваються. Причому при підтримці такого надійного партнера, він не один. В загрозах двійка жезлів. Ми бачили цю карту щойно по Росії у планах. Ну, може, звичайно, вказувати і на обстріли продовження. Як правило, шахедні атаки, такі, знаєте, як кажуть, куди Бог пошле, тако, аби стріляти. Що ще? Може бути, наприклад, на фронтах змінні успіхи по двійці пентаклів. То в один бік качнеться, то в інший, але карта виходить в загрозах, то тут, я думаю, найбільш вірогідно все-таки обстріли. Цей аркан може ще вказувати на кількість загроз, наприклад, дві масовані атаки за місяць, або два міста постраждають населені пункти, або два напрямки будуть під загрозою. Ну, давайте візьмемо ще карту, чого це стосується насамперед. Фронт інше.
На фронті, бачите, важко тримати оборону, справді втомлені всі. Ну, і загрози в картах – це відмова від напрямку, якому слідували. Тобто треба триматися тих планів, тих цінностей, тих ідей, тих задач, які до цього стояли, а не коливатися, так, знаєте, як листочок на вітрі. В позитиві туз жезлів. Це може бути і про військові успіхи, такий прорив, наприклад, або з'явиться якийсь новий напрямок, успішний для нас. Може ще вказувати, до речі, і на те, що якась нова зброя з'явиться і буде задіяна. Про що туз жезлів? Є карта, що показує на позитив військові. Інше. Паж монет – це про подію, яка відбувається за розкладом. Над нею працювали, розробляли, вивчали. Ну, я думаю, що тут цілком може бути якась нова зброя, яка буде вже задіяна вперше, можливо, за весь цей час. Це може бути і саме ракета по тузу жезлів. І ще одна карта в нас по інших питаннях – десятка монет. Ця карта може вказувати, може бути звільнено якийсь населений пункт, причому такий, ну, за десяткою монет важливий. Може, на якомусь напрямку ворога виженуть, може, Суми, наприклад. Цілком може бути, що той напрямок. Ну, ми зараз по напрямкам з вами не йдемо, але те, що ми почуємо такі новини хороші саме про звільнення, переможні, і вони будуть стосуватися територій. Що ще? В загрозах карти показують обстріли, причому ракетні теж, і такі будуть, знаєте, неочікувані, швидкі. Потрібно слідкувати ще за новинами, за інформацією, тому що можуть бути повідомлення щодо загроз таких терактів, зрадників. Теж може бути. Ну, війна продовжується. У досягненнях Україна зможе нанести Росії досить болючий удар. Він може, і він буде таким, знаєте, прямо чуттєвим. Трохи заспокоїть звіра.
Що ще? Король монет. Це про підтримку, про посилення позицій, про безпеку. Так що можна очікувати на те, що в липні ми отримуємо суттєву підтримку, причому матеріальну. Це може бути гроші, це може бути озброєння, щось таке, що дасть почуття більшої захищеності і більші можливості. Тому що по королю монет показується завжди хтось сильніший, хто підтримує і захищає. В загрозах четвірка монет. Це теж про когось сильного, могутнього, з грошима, але по цій карті може бути тиск, наприклад. Крім того, четвірка монет може ще показувати на великі міста, по королю монет теж, до речі, так що тут треба бути уважним. Давайте візьмемо все-таки ще карту. Найбільша загроза. Найбільша загроза по дурню – це безвідповідальність, таке надто легке відношення до небезпеки. Тому, дорогі мої, є сигнал тривоги по вісімці жезлів, наприклад, може теж проходити відразу укриття або дві стіни. Потурбуйтесь, будь ласка, про себе. Липень місяць небезпечний. Потурбуйтеся про свої сім'ї, про своїх дітей. Тому що і король пентаклів – це про захист, знаєте, старшого до того, хто слабший. Давайте ще розвернемо військові дії, загрози і інше. З урахуванням тих карт, які ми вже відкрили і проговорили, в інших аспектах двійка кубків може вказувати саме на тиск політичний. Якісь зустрічі можуть бути, де будуть намагатися на Україну тиснути. Іде як загроза. По військовим діям дев'ятка кубків. Оце теж таке відчуття, знаєте, начебто знаходишся в безпеці, але це ілюзія. Таке. І закінчимо на позитивній, так сказати, нотці трійка жезлів. Ми з вами в липні побачимо знаки посилення України, посилення нашої безпеки. Навіть можуть з'явитися уже сигнали про те, що війна йде до завершення. Давайте побачимо ще військові дії і інше. Позитиві до трійки жезлів. Король мечів. В даному випадку він показує військові рішення, високі чини військові. Це карта сили військової.
Можуть уже йти якісь справді історії про примирення, перемовини, але бачите, Верховна Жриця, знову, щось воно втаємничене, не буде воно на поверхні. Десятка монет із королем монет – це про підтримку тих, хто справді є надійною опорою. І, можливо, знов-таки по певним напрямкам військовим, в тому числі, можемо почути про просування. Бажаю вам мирного неба, бережіть себе і до зустрічі!